Привіт знову! Сьогодні у нас третій день марафону, і сьогодні у нас буде третя вправа. Я пропоную вам спочатку подивитися на механіку, якщо ви ніколи не практикували, а потім вже робити, бо воно доволі складне. І ми його будемо виконувати один раз. Тобто спочатку я покажу механіку, а потім ми з вами його повільно і усвідомлено виконаємо. Я сподіваюся, що ви вже зробили якусь фізичну руханку, пробудили своє тіло або повернулися в нього після робочого дня, якщо ви робите цю практику ввечері. І е, включення «Земля-небо», нагадую, можна робити або по запису на Ютубі, або я перед е, тим, як ми будемо починати вже працювати, зроблю коротенько її. Е, ця вправа нижнього світу, восьмий нижній, і ті з вас, які вже проходили навчання, мабуть, трошечки зойкнули всередині, бо воно дуже непросте. Але ми справимося, особливо коли ми в колі, коли ми в потоці. Тож я показую спочатку механіку, ви просто дивитесь е, і нічого не робите. Е, нижній світ – це класична колінна ліктьова позиція, виглядає ось так. Е, лікті зімкнуті. І якщо це дивитися в профіль, то виглядає це ось так. Лікті зімкнуті, о, лікті разом, ліктьовий суглоб з плечовим поряд і колінко з кулішовим. Тобто не так, а ось так. Та? І поперек розслаблений. Не треба прям прогинатися, але треба розслабитись між плечима і тазовим цим, зоною тазових кісток. І в цьому положенні ми будемо з вами робити ось так. Дивіться спочатку. Подаємо попу назад, кладемо долоньки перед собою. Якщо не видно, я потім повернусь в інші позиції. позиції. Розсовуємо ручки. Ось тут сплітаємо таку зав'язь, як ми робили вчора, але в горизонталі. Подаємо тіло вперед, пронирюючи вперед, в, трошечки вперед. Далі будемо переносити вагу тіла на одну ногу, а другу підіймати назад вгору і натягувати п'яточку, підпирати п'яткою стелю. І потім розслаблятися. Не лякайтеся, це не так складно, як здається. І далі повертаємося назад, відштовхуємося і повертаємося в базову позицію. Це вправ, ця вправа доволі складна, але вона працює дуже потужно, відновлюючи здоров'я, відновлюючи баланс, триєдність духа, душі і тіла і допомагаючи розв'язувати доволі серйозні питання з фізичним здоров'ям. Зараз я покажу, як вона виглядає вид спереді, анфас. Коротше, ось так. Подаємо попу назад, кладемо долоньки перед собою, розсовуємо лікті, сплітаємо зав'язь, пронирюємо вперед, ось тут провисаємо в плечах, Переносимо вагу тіла на одну ногу, а другу підіймаємо назад вгору і розслабляємося. За можливості, звісно, але в розслабленні це відчувається легше. П'яточка натягнута, п'яткою підпираємо стелю, але дуже високо не треба. Так, фіксуємося деякий час. І потім опускаємо, повертаємо назад ногу і повертаємося в базову позицію. Ось так це виглядає. Сподіваюся, ви не дуже злякалися, новенькі, які ще ніколи цього не робили. Ну, а ті, хто в темі, ті, хто вже практикують, навчаються, ви просто ще раз подивились на механіку. Ну що, помчали, як казав мій інструктор з водіння. Займаємо е, базову позицію нижнього світу. Подаємо трошечки всі плечі е, і попу вперед, щоб не сидіти на п'ятках. Так? Головне розслабити животик і знайти таке положення, щоб вам було комфортно і е, е, впевнено, да? Щоб земля відчувалася під, під ногами, хотіла сказати, але під ногами і під ліктями. Закриваємо очі і відчуваємо, як коріння проростає від кінчиків ніг до колін в землю. Ще один потужний корінь проростає з області матки, нижче пупка в землю. І з'єднані лікті разом утворюють ще один потужний корінь, який прямує в землю. Дуже потужний зв'язок з землею. Вдих. Спокійний видих. Дихаємо, коріння проростає, видовжується, стає об'ємним і торкається серця землі. Контакт. І звідти потужний потік енергії землі прямує вгору. Наповнює все тіло, наповнює повністю одномоментно все тіло, хребет, голову. І через хребет прямує вгору, змінюються потоки енергії. До Творця, до Батька Небесного, а звідти золотим дощем потік безумовної любові Творця. Огортає тіло, все одномоментно пронизує хребет і прямує в землю по потужному корінню. І ми знов відчуваємо себе між небом і землею в двох потіках енергії. І зараз увагу фіксуємо внизу живота, в нижній чарі.
І там можна відчути зараз деякий рух енергії або фізичний трошечки, трошечки може відчуватися, а може потужно, залежить від ваших індивідуальних особливостей. І ми подаємо попу назад, трошки присідаємо, кладемо долоньки перед собою, широко розводимо лікті, сплітаємо зав'язь, пронирюємо вперед, переносимо вагу тіла на праву ногу, ліву підіймаємо назад в сторону, вверх і випрямляємо ліву ногу і намагаємося розслабитись між ліктями і колінком правої ноги. Дихаємо, увага вниз живота. Я дихаю. І фізичний стан мого здоров'я покращується. Гармонізуються процеси, які відбуваються в моєму тілові без мого керування. Я просто дихаю. І моє тіло стає здоровішим, гнучкішим, потужнішим. Молодці. Опускаємо назад ногу. І відштовхуємося від килима, повертаємося в базову позицію і трошечки вперед. Вдих і видих. Якщо зразу не виходить довше, довго тримати, це не, не важливо зараз. Зараз важливо просто стати в цю позицію хоч на дві секунди. Вдих животиком і видих. І ми знов подаємо попу назад, кладемо долоньки перед собою, розсовуємо лікті, сплітаємо зав'язь, пронирюємо і переносимо вагу тіла на ліву ногу, а праву підіймаємо назад вгору, п'яткою підпираємо стелю і розслабляємося, між ліктями провисаємо і коліном. Ножка натягнута, дихаємо животиком. Я звертаюся до своїх предків, до свого роду. Прошу допомогти мені налагодити триєдність духа, душі і тіла на потрібному рівні, щоб я могла вирішувати задачі мого роду і свої поточні задачі оптимальним чином. Я здорова, сильна, гнучка, мудра. Уявіть своє тіло в найкращій його формі. Відчуйте, як сяє дух, як співає ваша душа, і триєдність духа, душі і тіла відроджується.
Повертаємо ножку назад, дякуємо йому роду. Відштовхуємося від килима, повертаємося в базову позицію і говоримо вголос. Я цілісна. І розслабляємося між плечима і попереком, провисаємо, ручки за вухами, долоньки можна покласти на плечі або тримати за вушками. Вдих. І спокійний видих. Енергії перебалансовуються. І ще один вдих. І видих, викид, можете трошечки напрягти інтимні м'язи і виштовхуємо все непотрібне, все віджили, все, не, все, що вже заважає йти далі, рухатись. Всі хвороби, всі сумніви, все, що зайве. Виштовхуємо в землю на переробку, викид. І всередині залишається стан спокою, балансу і наповненості. Тепер відштовхуємося від килима, повертаємося в середній світ і присідаємо на колінка, завершуємо практику, складаємо долоньки перед грудьми. Я дякую. Дякую Батькові Небесному і Матінці Землі. Дякую трьом по дев'ять берегиням, чотирьом стихіям і всім силам світла. Дякую нашим янголам-охоронцям, вищим вчителям, духовним наставникам. Дякую своєму роду і родовим системам кожної з учасниць. Дякую своєму вищому я і вищим я всіх учасниць. Дякую собі, своєму улюбленому жіночому тілу, своїй свідомості і підсвідомості. Дякую всім, хто був в цій практиці, і дякую всім енергіям, з якими ми співпрацюємо. Дякую, дякую, дякую. Розводимо долоньки в сторони. Благо дарую і благо приймаю. Зберігаю, підсилюю і щедро ділюся зі світом. Дякую. Хочу нагадати вам, що ця вправа е, дійсно може змінити фізичний стан тіла. І якщо у вас є якісь хвороби, вони можуть покращитися, ваш стан може покращитися, хвороба може стати менш відчутною, але для одного разу, звісно, недостатньо. І жіноча слов'янська гімнастика не тільки з цим, цією вправою, а всі інші двадцять шість, плюс це одна двадцять сьома, дуже гарно і потужно впливає на фізичний стан тіла, на психоемоційну сферу і взагалі там є багато про що розмовляти, але це тема навчального курсу, тож я запрошую тих з вас, хто хоче. Вперше буду проводити це українською мовою.
Великий навчальний курс. Зараз це у нас був третій день нашого марафону. На сьогодні все. Чекаю вас завтра. Завтра ми будемо виконувати три вправи. Всі три, які ми робили ми, ну, попередні дні, одна за одною. Тож, до зустрічі завтра. Па-па! Гарного дня!